На Ялтинській конференції Радянський Союз зобов'язався розв'язати війну з Японією не пізніше, ніж через три місяці після капітуляції Німеччини. Всі тисячу чотириста п'ятнадцять днів Великої Вітчизняної війни ес ер ес ер був змушений тримати в Примор'ї до сорока повнокровних дивізій. Війська Квантунської армії Японії неодноразово порушували радянські сухопутний і морські кордони. Японські літаки порушували повітряний кордон Радянського Союзу понад тисячу разів. сто сімдесят вісім разів японці затримували радянські торгові судна, вісімнадцять з них потопили. Військова верхівка Японії була готова вести війну до останнього японця. Командування вважало, що всі дієздатні японці, незалежно від статі, повинні брати участь у битві. Заступник начальника головного морського штабу адмірал Онісі на засіданнях уряду пропонував пожертвувати життям двадцяти мільйонів японців, перетворивши їх на смертників камікадзе. Камікадзе, в перекладі «божественний вітер», повинні були врятувати Японію, подібно до одноіменного тайфуну, який у тринадцятому столітті розтрощив флот завойовника Хубілай-хана. І це були не просто слова. Навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американські кораблі, які впритул наблизилися до берегів Японії, наразилися на масові атаки льотчиків камікадзе. Стало зрозуміло, що битва за японські острови коштуватиме Сполученим Штатам дорожче, ніж висадка в Нормандії. Про це свідчив досвід захоплення Іводзіми та Окінави. З двадцяти трьох тисяч японського гарнізону Іводзіми в полон узяли всього тисячу вісімдесят три чоловіки, переважно поранених. На клаптику землі площею менше двадцяти квадратних кілометрів американці втратили убитими шість тисяч вісімсот двадцять одного чоловіка, пораненими двадцять одну тисячу шістсот вісімдесят п'ять. І це попри те, що вони втричі переважали японців у живій силі і багатократно у вогневій потужності. Допомогти США міг тільки Радянський Союз. Японські війська в серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Азійсько-Тихоокеанській зоні нараховували майже сім мільйонів чоловік, десять тисяч літаків і п'ятсот бойових човнів. Армія союзників – лише один мільйон вісімсот тисяч чоловік і п'ять тисяч літаків. Якби Радянський Союз не вступив у війну, основні сили найбоєздатнішої Квантунської армії зосередилися б проти американців, і тоді війна тривала б ще не один місяць. На момент Ялтинської зустрічі Франклін Рузвельт та Уінстон Черчилль, які спиралися на підрахунки своїх експертів, були переконані, що війна на Тихому океані триватиме як мінімум до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
А втрати особового складу під час вторгнення до японських островів сягнуть не менше ніж півтора мільйона чоловік. При цьому враховувалось, зокрема, що в японців на базі розташованих у Маньчжурії спеціальних загонів номер сімсот тридцять один і сто була практично завершена підготовка до масштабної бактеріологічної війни. Пізніше стало відомо, що в серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в загоні сімсот тридцять один зберігалося готових до вжитку бактерій стільки, що, за словами колишнього службовця загону, якби вони за ідеальних умов були розсіяні по земній кулі, цього вистачило б для знищення всього людства. В загоні були чотири з половиною тисячі контейнерів для розмноження бліх. Всі контейнери могли забезпечити появу ста мільйонів особин протягом всього лише кількох днів. Крім того, кількість уражених вірусами щурів і мишей було наказано довести до трьох мільйонів. Для відлову щурів і мишей були організовані ударні групи особливого призначення. Вони курсували вулицями Харбіна і Сіньцзина і мобілізували населення. В самому загоні, в усіх приміщеннях, навіть у житлових, були встановлені огородження висотою близько метра, всередині котрих цілодобово тривало розмноження гризунів. Тільки стрімкий наступ радянських військ не дозволив японцям реалізувати плани бактеріологічної війни. Японія планувала битися до кінця. Військовий міністр Тодзіо заявив: якщо білі дияволи насміляться висадитись на наші острови, то японський дух піде до великої цитаделі Маньчжурії. Там перебуває неторкана доблесна Квантунська армія, непохитний військовий плацдарм. У Маньчжурії ми будемо опиратися хоч сто років. Розуміючи всю складність операції, радянське командування вжило безпрецедентних заходів. Із Західного фронту на Східний стрімко перекинули чотириста тисяч солдатів і офіцерів, понад сім тисяч артилерійських гармат, тисячу сто літаків. Для цього знадобилося сто тридцять шість тисяч залізничних вагонів. Цікаво, що цих переміщень не помітила японська розвідка, хоча вона мала потужну агентурну мережу на Далекому Сході. Переміщення воїнських ешелонів відбувалося в обстановці суворої секретності. Не лише солдати і молодші офіцери, але навіть командири частин часто не знали, що з Німеччини прямують не до глибокого тилу, а до нового фронту. Радянське командування запланувало наступ на японські позиції в ніч з восьмого на дев'яте серпня. Начальник розвідки п'ятої японської армії доповів про це командувачу армії генералу Ямаді. Той написав на донесенні розвідника: лише божевільний може наважитися наступати в Примор'ї в серпні, коли дощить і всі дороги стають непридатними для пересування військ. Радянські війська перейшли в наступ і перемогли.